От, 18. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Зеленський хоче зробити їх якомога швидше до підписання угоди, поки люди готові голосувати за що завгодно, аби був мир. Так він собі вважає. А в пункті 20 насправді йому відповідь дана. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайне повне припинення вогню. Якщо повне припинення вогню, то це припинення воєнного стану. Якщо припинення воєнного стану, то вибори і президента, і парламенту відбуваються згідно до чинного законодавства. Без монополії і цензури в ЗМІ, з дозволом масових заходів, тобто зібрань людей, з нормальним уточненням списком, без ніякої ахінеї з електронним голосуванням і всього іншого. Тому дивись, він боїться цього останнього свого пункту, і тому нам каже, я не можу цього зробити, підписати цю угоду. Знаєш чому? Тому що не вирішений головний пункт 14 про території. І отут не дарма з'являється оця дивна хрень, яку він назвав «вільна економічна зона».